Міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров в одній з останніх своїх заяв сказав, що миротворчі сили на території України у разі їхнього розгортання будуть вважатися окупаційними військами і нібито бути законними військовими цілями, по яким Російська Федерація може завдавати ударів. Ну і також він був незадоволеним спільним збиттям дронів над Україною. Йому це не сподобалася ця ідея від європейських союзників. Пане Валерію, як ви думаєте, як подібні погрози з боку російської так званої дипломатії можуть вплинути загалом на рішучість західних партнерів щодо можливої присутності миротворчих місій на території України?
Ніяк. Від слова зовсім. Ми сьогодні з колегами з вами говорили, зокрема про Фінляндію, і обговорювали якраз фактор ядерної зброї, про яку багато говорили, що, мовляв, застосує Росія, якщо буде удар по Росії і так далі, тому подібне, мовляв, через це Джозеф Байден не давав ракет нам, щоб ми били вглиб території. Ми тоді доводили, що цього не буде. От просто не буде, тому що і багато аналітиків світових говорили про одну просту річ доконану. Росія не застосує ядерну зброю, тому що це буде фактично не просто ексцес виконавця, це буде приводом для рішення безповоротного країн НАТО використати ядерну зброю проти Росії безпосередньо. Ну, а ядерна війна, ж розуміємо, до чого доводить, що всі живуть у підвалах. Хто вижив? Ну, я не думаю, що Путін так дуже хоче спуститися в бункер разом зі своєю елітою. Бо це буде не життя, це буде просто, ну, виживання в якихось нелюдських умовах. Тобто, ну, про ядерну війну сьогодні не доводиться говорити, це просто брязкалка, яку використовує часто Путін, пізніше будуть використовувати Китай, але всі свідомі того, що використання її, ну, це фактично потяг в один кінець, звідки немає зворотного шляху. Тому, коли говорить Лавров про якісь погрози, у неї в Європі це вже не сприймають. Просто-напросто. Тоді риторичне запитання, чому Європа і Америка така нерішучі? Ну, тут більш ніж очевидно. Нерішучі саме тому, що вони не готові самі до можливої, від, до можливого відбиття атаки з боку Росії. Сьогодні про це продемонструвала атака по Польщі. Також демонстрацією неготовності є те, що американці і європейці суттєво відстають у технологіях безпілотних літальних апаратів. В цьому плані лише дві країни вважаються передовими – Росія та Україна. І це направду так. Вони не мають бойового досвіду. Ми можемо стільки завгодно сперечатися з тезою про те, що американська армія найбільша, але найдієздатнішими, найбоєздатнішими арміями сьогодні в світі є російська та українська, тому що ніхто не має такого досвіду. Так, ми не маємо літаків еф тридцять п'ять у своєму розпорядженні, але, ну, направду, у нас немає томагавків, але знову ж таки, Не все томагавками вирішується. Тому, коли Лавров говорить про свої погрози, ну, повірте, вже на Заході просто його не сприймають. Проблема виключно в тому, наскільки і коли буде готове НАТО до того рішення, що воно скаже, нам начхати, ми вводимо свої війська в Україну, ви нам нічого не зробите. У нас прикриті всі фланги. Адже на сьогоднішній день виявляється неприкритим фланг, наприклад, на півдні НАТО, Румунія, Європейського континенту, на півночі Литва, Латвія, Естонія. Польща має найбоєздатнішу, точніше найбільшу армію сьогодні в Європі. Так воно є, і вони найбільш озброєні, вони найбільше витрачають на оборонку, тому що вони розуміли, що вони будуть наступними після України. Та навіть наступними вони паралельними можуть бути. На нас же напали з Білорусі, а не з Росії. Так само і на Польщу можуть напасти на Білорусі. сто тисяч військових у Білорусі сьогодні спроможні будуть пробити коридор Сувальським коридором до Калінінградської області. Тому це є якраз фактором стримуючим, а не те, що говорить Лавров. Пропаганда працює, вона працює на внутрішню аудиторію. Лавров демонструє, що поки що Кремль не погоджується на вимоги, які виставляє йому Трамп для завершення російсько-української війни, бо саме про це Лавров також говорив, що не треба там тішити себе ілюзіями, що торгова угода між США та Росією, вона якимось чином змінить наші підходи і вимоги щодо замороження, як вони кажуть, конфлікту в Україні. Вони ж не кажуть війна, вони ж кажуть криза в Україні, конфлікт в Україні. Таке враження, що ми тут самі з собою воюємо. Коли він говорить про окупаційні війська, ну, чесно кажучи, в натівські, кортить покрутити у скроні, біля скроні саме на його адресу, бо це, ну, неадекват. Ну, це як по Орвеллу, війна – це мир, мир – це війна. Так само і Лаврова. А, але я, ну, вбачаю те, що такими своїми провокативними діями Росія прискорює процес переосмислення Європою загроз і, звісно, пришвидшує процес ухвалення відповідних рішень, які нам допоможуть. Я, ну, чудово віддаю собі звітність, що питанням номер один у цих всіх історіях є гроші, фінанси, що переслідує зараз Дональд Трамп, коли говорить із Європейським Союзом про санкції енергетичні проти Росії, бо він зацікавлений продажу власного скрапленого газу і нафти в Європі. Але в будь-якому випадку російсько-українська війна є фактором, фактором, який треба вирішувати. І до цього все рухається. Тому що якщо війна буде продовжуватися, то на території Європи воюватимуть, на превеликий жаль, перепрошую, України, воюватимуть не українці, а європейці. І це невідворотно для них, вони це розуміють. Тому, на жаль, будуть йти на домовленості з Росією, хоча б для того, аби зупинити на певний період активну фазу бойових дій і підготуватися самим. Бо за великим то рахунком, тих, хто готовий взяти до рук зброю у Європі, ну, не так багато, як може здатися на перший погляд, хоча там населення понад триста, ну, під чотириста мільйонів осіб, а вони не можуть зібрати навіть мільйонну європейську армію.